Але ви якось, ну поки що ми вас не могли розрухати. Я надіюся, що вже кожна наступна буде все веселіше і веселіше. Бо пробувала, ставили мікрофон, ну не чули ми пісні. Наступні маємо підтримувати більше. Запрошуємо наступного учасника.
І серцем щирим, сповненим тепла, до нас іде родина чарівна. Це школа Святого Миколая, добрий дім, де мрії ростуть у серці малім. До вашої уваги наймолодші учні школи, які лише вчора розпочали свій навчальний рік, а сьогодні вже вперше виступають такі маленькі, перед такою великою громадою. Зустрічаємо з оплесками, будь ласка, підтримуємо маленьких, гляньте, які вони красиві всі.
Не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долине козацький клич.
Свята Покровочко, як мати, ти нам дитинство зігрівай і українську нашу хату, і наш веселий рідний край. Іди, покровонько, до нас, хай настане добрий час, козакам і воякам і всім на світі дітлахам. Всіх усе війни пізнати, саду і городу, по покрову, світло, свято нашому народу. В козацьке свято на покрову молитва наша за своїх, аби були живі, здорові, добром збережені від лих. Тає осінь корольові, пахне груші сливи, усміхається покрова до дітей щасливих. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать нашому народу. Матінко пречиста, сонечко навмисте, діток всіх оберігай, крила щастя розгортай. Свято світе покров нам дарує чудо, Божий мати сикривай, від біди оберігає.
Дякуємо вам. Дякуємо, дуже гарно.